До вашої уваги новинка від компанії Альбіон – це трактор Deutz-Fahr Agrofarm п'ять сто п'ятнадцять. Трактор п'ять сто п'ятнадцять прийшов на зміну нашому старому і доброму сто п'ятнадцять джі. Зміни прийшли до двигуна. Зараз це збільшений об'єм три тисячі дев'ятсот сантиметрів кубічних, також збільшена турбіна і система Common Rail. Паливна система Common Rail дозволила збільшити потужність, зменшити витрати палива і покращити експлуатаційні характеристики нашого трактора. Трактор здобув більш агресивніший капот з покращеним лед і галогенним освітленням. На передній частині трактора встановлено баласт вагою чотириста кілограмів. Думаючи про клієнтів, компанія Альбіон замовляє ці трактори на триста двадцятій передній і триста вісімдесятій задній резині, для того, щоб трактор ідеально ставав в міжряддя під прополку або посів чи роботу з оприскувачем. Трактор має три пари гідророзподільників і прямий безнапірний злив. Задня навіска трактора має вантажопідйомність чотири з половиною тисячі кілограмів. Також її регулювання відбувається електрогідравлічно з кабіни трактора або на крилах. Вал відбору потужності має чотири режими роботи. Це п'ятсот сорок, тисяча обертів і п'ятсот сорок тисяч обертів в екорежимі. Трактор п'ять сто п'ятнадцять має збільшену кабіну на відміну від сто п'ятнадцять джі. У цьому тракторі є два сидіння, одне сидіння помічника оператора і основне сидіння для оператора. Також воно має пневмоподушку. Управління гідророзподільниками відбувається за рахунок синіх рычагів. У кожного з них є плаваюче положення. Під захисною панеллю ми бачимо розподільники, що відповідають за роботу навіски. Ми можемо налаштовувати максимальну висоту підйому, опускання, швидкість підйому опускання, а також силу натягу. Трансмісія має чотири діапазони, також ходозменшувач. Коробка передач має п'ять передач і також дві передачі High-Low. Це додавання або віднімання один-два кілометри на годину без розриву потужності. Помаранчевий важіль – це ручний газ і також дві кнопки для запам'ятовування оборотів трактора. Одразу під кермом ми бачимо важіль електрогідравлічного реверсу. Він дуже зручно розташований і не заважає при роботі з помічником механізатора. Зараз ми бачимо, що стеля трактора дуже гарно облаштована. На ній є керування кондиціонером, також склоочисниками. На тракторі встановлена ю ес бі-магнітола і також колонки.
Також попереду встановлена сонцезахисна шторка. Компанія Альбіон надає зручні фінансові умови для придбання трактора. Це розтермінування до кінця поточного року. Також ми працюємо з будь-яким банком на території України і можемо розглянути внутрішній фінансовий лізинг. Для того, щоб дізнатись більш детальну інформацію або уточнити умови фінансування, звертайтесь у компанію Альбіон.